Хлопці, навчайтесь, бо ми закінчуємося. Сказав, давайте тут відпочинемо, бо нам треба було марш-бросок зробити 700 метрів через поле, відкрите поле, через посадку. Він стріляє два рази в мене. Бам-бам, я ниряю в окоп, я в окопі. Винирюю з окопа, а це ворог. Челюсть поламала так. Трошки не дочуваю, ну, можна списати на те, що я вже не молодий. <laughs> Є близький родич, який служить дуже давно. І в серпні 22-го року він якось сказав: хлопці, навчайтесь, бо ми закінчуємося. Мене це дуже вразило тоді. Я почав готуватись, трошки там було зайвої ваги, там це все діло, і шукав варіанти, куди можна піти, долучитись до Сил оборони. І побачив проспект, що організується гвардія наступу. І в цьому проспекті побачив, що командир у прикордонників Герой України полковник Валерій Подитель. Я виявив бажання служити під керівництвом Героя України. Було страшно, тому що дуже багато було нового. Багато нового, обстріли, літаки, техніка, воно там все вибухає. Да, було страшно. До війни я працював інструктором в парашутній ланці, вчив людей випригувати з літака <laughs> і вчасно відкривати парашут. <laughs> Ну, це такий як атракціон, тобто з людьми пригали от так от. Я з Бучі, там народився, вивчився, виріс і зараз там проживаю. Там проживає моя родина. На щастя, ми виїхали, не були в окупації. Я з родиною відправив 26 лютого на Західну Україну. З мамою ми виїхали 3 числа, тобто ми не були в окупації. От, але я в перші дні після деокупації був в Бучі і бачив багато жахливих речей. Тобто був саме свідком жахливих речей, які чинили окупанти. Важкі події. Ну, найважче це втрачати побратимів. Втрачати побратимів, коли гинуть люди. Різні люди є професійні військові, є люди, які вперше прийшли сюди, є люди, які тільки долучились до служби в силах оборони. Різні люди. Є люди вже із бойовим досвідом. Є такі люди, які вперше прийшли і попали в складні військові в бої. От, і, на жаль, є втрати і серед солдатів, і серед сержантського складу, гинуть і офіцери.
Саме важче це, звичайно, коли ми втрачаємо людей. Хлопці є з різних регіонів. З Вінниці багато, є кияни, є з Чернігівщини, з Харківщини, з Закарпаття, Прикарпаття. Тобто з усіх регіонів у нас є хлопці, от, які виконують цю роботу, складну роботу піхотинців. Ми піхотний підрозділ, ми в окопах, в ямах, так ще кажуть. І навіть якщо обстановка не важка і нас безпосередньо не намагається ворог вбити, важко знаходитись просто в окопах, ну, в такій ситуації, що нічого нема. Особливо важко, коли стоїш, заступаєш в наряд в темряві, один, тиша, і ти наодинці сам з собою і думаєш, хто там бігає, чи то лисиця, чи то ворог підкрався, коли ти один на один залишаєшся з собою. Також це важко. А коли вже мова йде про бої, коли треба стримувати ворога, там, звичайно, піхота дуже, дуже складно піхоті. Там ситуація така, я виходив з оточення. От, ми нарвались на ворожу засідку, там, де, ну, то її, в принципі, не мало бути. Я йшов, у мене баклажка води і лопата. Ми йшли на позиції копати і страдати, як у піхоти. Ну, таке, ну, така робота. От і що. Тобто автомат у мене був. І про той ну, провожатий ТРОшник, який показував дорогу, де ці позиції, бо ми не знали, ми тільки заїхали сразу туди в бой. От, сказав, давайте тут відпочинемо, бо нам треба було марш-бросок зробити 700 метрів через поле, відкрите поле, через посадку. Ну, сидимо, відпочиваємо 10 хвилин, щоб бігти. От. І цей провожатий каже, ну, дрон летить, давайте сховаємося. Це, ну, довга історія, воно з 9 ранку до 6 вечора це все відбувалось. Ну, там вже було, вже наче, я думав, виходжу там по посадці, йшов прямо через бойові порядки ворога, тобто вони стріляли по мені, ну, слава Богу, не попали. І я по окопу біг. Я вже впевнений був, що там уже наші точно. Я біг в сторону наших. І він стріляє два рази в мене. Бам-бам, я ниряю в окоп, я в окопі біг, а він зліва. Я ниряю в окоп і кричу, блядь, долбойоб, свої. Винирюю з окопа, а це ворог. Я опять ниряю, він кидає гранату і вибухає граната тут. Тобто, оце поранення. Тобто, кульових поранень у мене не було. Ну, просто я бачив, що це, на щастя, була РГД-5.
То есть, это, ну, там челюсть поламала, так, трошки не дочуваю, ну, можна списати на те, що я вже не молодий. Мрія така, щоб в Україні був мир. І саме в Україні. А щоб Україна була, нам треба перемога. Ми виборюємо країну для українців. Тому й побажання такі: перемоги і миру, щоб ми вибороли Україну, вибороли країну для українців. Таке у мене побажання для Сталевого кордону і для всіх українців, які борються за Україну.